Підсумки цього дня. Росіяни вдарили по Ізюму на Харківщині. Попередньо відомо, що били Іскандером. Загинули п'ятеро людей, серед них дві дівчини 18 і 19 років. Одна із них була вагітною. Ще 55 людей постраждали, зокрема троє дітей. До сухопутних військ переводять близько 50 тисяч військових усіх родів військ. Про це пише видання «Українська правда», посилаючись на джерело у Генштабі ЗСУ. І метою такого великого переведення начебто є початок ротації, першої за 3 роки повномасштабної війни. Україна готова до обговорення теми виборів. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомила пані посол у США Оксана Маркарова. Раніше цю тему порушував спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог. Він називав це однією із умов майбутньої мирної угоди з Росією. Обмежено придатних, які не встигли пройти військово-лікарську комісію до 5 лютого, відзавтра не штрафуватимуть і не оголошуватимуть у розшук. В ТЦК направили директиву із проханням не карати обмежено придатних до ухвалення відповідного закону. Депутати планують відтермінувати повторне проходження медкомісії до 5 червня. В Україні запрацювала безкоштовна програма збереження репродуктивних клітин для військових. Коштом держави військовослужбовці, поліцейські та представники інших силових структур, що захищають Україну, можуть пройти обстеження, забір та кріоконсервацію репродуктивних клітин.